Вітаю, в ефірі новини, у студії працює Максим Лінник. Про ключові події, які сталися в Україні та регіоні, за мить у сюжетах наших кореспондентів, а на початку випуску стисло про головне. Присяга на вірність. двісті вісімдесят першокурсників морехідного училища імені Маринеско офіційно стали курсантами. Гра у футбол. По вулиці Дніпропетровська дорога сто сорок вісім А будують новий стадіон. Місцева дітвора на сьомому небі. Тепер ганятимуть м'яча у власному дворі. Подарунок від колишнього випускника. Студенти Одеського автомобільно-дорожнього коледжу у День учителя отримали новеньку оргтехніку, а педагоги – слова вдячності за роботу. При в`їзді на трасу здоров'я посилять контроль за транспортом. Таке доручення під час апаратної наради дав міський голова. Геннадій Труханов нагадав, що рух транспорту на цій ділянці обмежено, натомість автомобілі все одно їздять. Потрапляють вони сюди з боку санаторіїв та готелів. Взяти під контроль, на думку мера, вже давно пора і ситуацію у парку Перемоги. Окрім в'їзду транспорту, йдеться про хаотичну висадку дерев та необхідність прибирання сухого гілля. Геннадій Труханов вкотре закликав навести в парку Перемоги лад з атракціонами, а також створити навколо зеленої зони кармани для паркування автомобілів. сто п'ятдесят героїв-прикордонників повернулися із зони АТО на Одещину. Це бійці Ізмаїльського, Білгород-Дністровського та Котовського прикордонних загонів. Близько двох місяців вони з гідністю виконували свій військовий обов'язок на сході України. Ізмаїл, Котовськ та Білгород-Дністровський зустрічали героїв сльозами радості, квітами, прапорами та кульками. Прикордонників вітали з поверненням додому їхні сім'ї, командування загонів, бойові товариші, представники місцевого самоврядування та волонтери. У полку майбутніх моряків поповнення. Хлопці та дівчата, які навчаються в Одеському морехідному училищі імені Маринеско, офіційно стали курсантами. Присягу на вірність прийняли двісті вісімдесят першокурсників. Як все було, бачила наш кореспондент Ілона Варава.
Урочистим маршем від училища до Алеї Слави студенти-морехідки долають цей шлях стрункими шеренгами під звуки духового оркестру. Окрім самих курсантів, їхніх викладачів та батьків, урочиста подія зібрала моряків та представників влади. І ось нарешті довгоочікувана присяга.
В цей урочистий день посвячення в курсанти присягаємо на вірність своєму вибору морській професії, професії мужніх, сильних та сміливих людей. Ми обіцяємо сумлінно вивчати морські науки, прикласти усі свої сили та знання, щоб стати фахівцями морського флоту.
З цієї хвилини першокурсники вже офіційно стали курсантами. Їм бажають успіхів у навчанні та стійкості в морі.
Уважаемые курсанты, преподаватели, ветераны, родители, прошлое, будущее Одессы, Украины связано с морем. Прошлое – это имя человека, нашего земляка, чье имя носит ваше училище. Будущее – это вы. Семь футов под килем. С праздником!
Попереду у курсантів три роки навчання. Керівництво закладу упевнене, проблем із працевлаштуванням у їхніх вихованців не буде. Адже предмети в училищі читають не теоретики, а практики. Є серед них і помічники капітанів.
За этот короткий промежуток времени мы должны сделать из них высококлассных специалистов. Э, Мы не зря э, сертифицированы по системе качества образования французской компании Bureau Veritas э, Certification. И, конечно, мы должны очень и очень высоко нести, будем говорить, этот сертификат и, конечно же, не срамить, будем говорить, звание моряка Украины и показывать свой профессионализм на всех морях и океанах.
За професіоналізм та витримку українських моряків справді цінують у багатьох країнах світу. Але більшість курсантів все-таки воліють працювати на благо України. Ілона Варава, Олександр Кремльов.
Новий стадіон будують у дворі по вулиці Дніпропетровська дорога, сто сорок вісім А. Робота просувається досить швидко, тож вже незабаром місцеві діти зможуть насолодитися грою у футбол. Подробиці дивіться у наступному сюжеті.
Мешканці дворів по вулиці Дніпропетровська, дорога сто сорок вісім А звернулися до кандидата у народні депутати Дмитра Голубова з проханням привести до ладу майданчик для дітей. Малюків у цьому районі дуже багато, а грати їм ніде. Майданчик зруйнувався від старості. Команда кандидата Дмитра Голубова до прохання поставилася серйозно. І тепер у дворі буде не тільки дитячий майданчик, але й стадіон для гри у футбол.
Итальянская а, трава с пятилетней гарантией.
Мгм.
Э, Бетонная конструкция. М, Там стояла большая сцена, она жильцам не нравилась, мы ее убер- убрали, получается, она мешала.
Правильно.
Здесь детская площадка. Она в таком э, плачевном состоянии. Плюс жильцам не нравилось, что с, со стадиона мячи вылетали и били маленьких детей по голове.
Але і в цієї проблеми знайшлося вирішення. Ігровий майданчик для зовсім маленьких діток перенесуть у більш безпечне віддалене місце, а на старому встановлять спортивне обладнання для підлітків і людей старшого віку.
Богдан Викторович, это все хорошо, но когда будут закончены работы?
шестого числа мы планируем закончить все работы строительные и приступить к уборке территории.
Когда здесь будет красота?
восьмого числа, Дмитрий Иванович.
Хорошо.
восьмого числа приходите.
Спасибо вам большое за работу.
Не подведем.
Крім спортивних та ігрових майданчиків, на території двору прокладуть стежки, а також зроблять нове покриття біля вже існуючого баскетбольного майданчика. Але щоб приступити до цих робіт, потрібно облагородити територію і зрізати сухі гілки дерев.
Деревьями не занимались практически вообще никогда. Только да. В ураганы не попадали, поломали кучу балконов, окон повыбивало. А сейчас мы очень рады, что наш участок придет, приведется в порядок, и детям будет здесь комфортно отдыхать, и взрослым.
Сам Дмитро Голубов не вважає, що робить щось надприродне, і впевнений, так повинна чинити кожна людина, яка любить своє місто і свою країну.
Мы сделали хороший пример всем депутатам городского совета о том, как надо работать, как нужно делать дворы. Вот такой двор должен быть в каждом районе, в каждом районе Одессы. Потому что это абсолютно нормально, что, чтобы люди жили в нормальных условиях. Здесь нет ничего сверхъестественного.
Всі роботи з благоустрою ведуться за рахунок благодійного фонду Дмитра Голубова. А по закінченню будівництва майданчики та стадіон будуть доступні для користування усім бажаючим.
Новеньку оргтехніку отримали в Міжнародний день учителя студенти Одеського автомобільно-дорожнього коледжу. Такий подарунок майбутнім фахівцям зробив колишній випускник цього навчального закладу Григорій Гріншпун. Молоді він побажав жаги до знань, а педагогам подякував за працю від душі.
пятое октября – Всемирный день учителя, день тех, кто своим опытом и знаниями воспитывает новое поколение, кто прививает человеческие ценности и задает ориентиры в жизни. Григорий Гриншпун, председатель Одесской городской организации В О «Батькивщина», в этот день встретился с преподавателями и студентами автомобильно-дорожного колледжа.
Здравствуйте. Здравствуйте. Здравствуйте.
Как оно жизнь?
Ну, жизнь тяжело, но ничего, держимся, держимся.
Ты как всегда, худой и бравый.
Ну да.
Он всегда таким был, всегда.
С конспектным по строительным материалам я, я ж потом пошел в строительный институт. Мне преподаватель подходит и говорит, что вы тут делаете? Я говорю, крестики-нолики играю. Говорит, а что у вас в конспекте? Достаю конспект с техникума и показываю. Говорит, мы это еще не проходили. Я говорю, ну вот я играю в крестики-нолики.
Выбор учебного заведения не случайен. Именно здесь с восемьдесят второго по восемьдесят шестой год учился Григорий Эдуардович. Сегодня он успешный человек, управленческий опыт которого дает ему возможность приводить любые автомобильные предприятия к успеху.
Те четыре года, которые я учился в этом э, техникуме с восемьдесят второго по восемьдесят шестой, я, в общем-то, не, не, не могу забыть по сегодняшний день. Причем воспоминания Э, самые теплые, те знания, которые мне тогда дали, я ими обладаю сегодня и, облад... и пользуюсь им по сегодняшний день.
Григорий Гриншпун подарил колледжу необходимую оргтехнику, пожелал студентам вдохновения, упорства и стремления к знаниям, которые обязательно пригодятся им в жизни, так же, как пригодились ему.
Учитесь, потому что те знания, которые вы получаете в стенах этого заведения, учебного заведения, это те знания, которые являются фундаментальными. Для меня они таковыми и являлись. Я четыре года учился. Учился не потому, что меня заставляли родители, не, учился не потому, что нужно было получать какие-то оценки, а учился потому, что я четко понимал, что специальность, которую мне дают преподаватели, она, это специальность на всю жизнь.
Вспоминая, как учился, во что верил, о чем мечтал и какой вклад в его жизнь сделали именно преподаватели этого учебного заведения, Григорий Гриншпун поздравил преподавательский состав колледжа со Всемирным днем учителя.
Учить нужно можно только от сердца, учить можно только от души. И те знания, которые вы даете от сердца, от души, вот эти знания, они закладываются вовнутрь, вот сюда. Остаются в голове, остаются вот здесь. И за это вам огромная благодарность вам всем, учителям, которые дали мне путевку в жизнь и продолжают э, давать путевки в жизнь многим-многим ребятам.
Одеський «Чорноморець» відзначає особливу дату – сорок років, як команда завоювала бронзу в чемпіонаті С Р С Р. З цього приводу в Одесі готують благодійний концерт. А про сторінки історії команди ветерани футболу розповіли під час прес-конференції. Тему продовжить Ілона Варава.
Якщо поринути в сторінки історії, подивитися на команду футбольного клубу «Чорноморець» сорокарічної давнини, то тільки справжні ветерани можуть розповісти, з чого все починалося і як сприймали футболістів за межами Одеси.
Нашему в тот период «Спартаку» одесскому, потом, ну, нашему «Черноморцу», всегда преклонялись перед одесситами, особенно Москва. Вот как товарищ сегодня сказал, да, такой грозы для лидеров не было ни в одной э, ну, города нашего Союза, как Черноморец.
Команду «Чорноморця» представляли відомі особистості, такі як Черкаський, Кубінський, Біловодський, Брезинський. У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році вони могли отримати й більшу нагороду, проте доля склалася інакше. Футболістам дісталася бронза.
Одна ошибка Жени Кудыменко, которую ему предоставили бить пенальти, и он этот не, не пробил пенальти. Если он был пробил пенальти, значит, уже наша команда была в высшей лиге. Но невзирая на это, всегда любили наш город.
Щоб підтримати ветеранів футболу, дванадцятого жовтня проведуть благодійний концерт. Виручені кошти спрямують тим, хто творив одеський футбол. Ілона Варава, Георгій Дячик.
Такою була інформаційна картина цього дня. Якщо у вас є важливе повідомлення, телефонуйте до редакції за номером сімсот п'ять сімдесят дев'ять дев'яносто один. Все, що варто уваги, ми покажемо в ефірі. Побачимось!